Вітання підписникам Мілітарного і тим, хто дивиться нас вперше. Я Катерина Супрун, сьогодні 6 квітня, і Militarnyi доповідає про новий дрон, який отримає Україна – ALTIUS 600. Компанія-виробник показала бойові спроможності цього безпілотника. Це версія дрона ALTIUS 600M. Відео, де він уражає ціль, опублікували напередодні. Про дрон відомо не так вже й багато. Його можна запускати з літальних апаратів, наземних транспортних засобів та морських платформ. Саме ALTIUS 600 використовували під час тестів XQ-58A «Валькірія» в березні 2021 року. Також ALTIUS 600 запускали з Black Hawk. Розмах його крил 2,5 метри, вага дрона трохи більше 12 кілограмів разом з корисним навантаженням, яке може бути до 3 кілограмів. Безпілотник може перебувати в повітрі до 4 годин. Заявлена дальність польоту – понад 400 кілометрів. Яка бойова частина ударної версії, невідомо. Єдине, що ми бачимо, це ураження морського контейнера цим дроном. Також відомо, що безпілотник може використовуватися для протидії засобам розвідки, збору інформації та цілевказання. ALTIUS 600 може бути використаний як хибна ціль, засіб радіотехнічної розвідки, а також для перешкоджання радіозв'язку. В ударній версії дрон має кілька варіантів головок самонаведення. Про передачу цих дронів Україні стало відомо 24 лютого. Вони йдуть в одному пакеті допомоги з Switchblade 600, тож, ймовірно, йдеться саме про ударну версію. Скільки таких дронів може отримати Україна, невідомо. Російсько-українська війна стане першим досвідом у бойових діях для ALTIUS 600. Також відомо, що ці безпілотники можуть діяти роєм, при цьому використовуючи різне корисне навантаження. Відповідні випробування вони пройшли в травні минулого року в рамках демонстраційно-експериментальних навчань армії США. Один оператор керував 7 дронами. Вони вели розвідку та визначали цілі для удару. Логіку такого застосування якраз показано на відео. Рій працює в зоні дії противника, виявляє цілі за допомогою інфрачервоних датчиків та засобів РЕБ і передає інформацію на командний пункт. Частина з задіяних дронів може уразити ціль. За інформацією, отриманою від рою, працюють і інші засоби ураження – авіація чи МЛРС. Чи будуть ці опції ALTIUS 600 застосовані в Україні, невідомо, але всі можливості для цього є. Також цікава сама компанія-розробник цих безпілотників. Anduril підкреслює, що спеціалізується на сучасних технологіях, програмному забезпеченні. Інженери працюють у галузі штучного інтелекту, робототехніки, технологіях віртуальної реальності, моделюванні та симуляції. 20% команди – це ветерани, які знаються на потребах військових. Anduril сама фінансує свої розробки і пропонує готові рішення. Звісно, поле бою в Україні – це гарна нагода перевірити реальні можливості ALTIUS 600 у бойових діях та його ударну версію. Але, як і у історії зі Switchblade, компанія-виробник має більший, потужніший дрон ALTIUS 700. Він важить до 30 кілограмів разом з бойовою частиною, яка займає 15 кілограмів.
Дальність такого безпілотника 500 кілометрів. Він може перебувати в повітрі 2 години плюс. Поки це все. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимось в наступних відео.